Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам вивчити вірш Петра Короля «Навесні». Послухайте, будь ласка, вірш уважно, а потім ми з вами його вивчимо. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, разом з нею порадію, і вона всміхнеться до мого серця. А тепер вивчимо разом з вами. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, разом з нею порадію. І вона всміхнеться до мого серця. А зараз повторюємо разом зі мною. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, разом з нею порадію, і вона всміхнеться до мого серця. А тепер повторимо ще раз. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, разом з нею порадію, і вона всміхнеться до мого серця. А тепер зупиніть відео і повторіть самі. Молодці!